Вітаю всіх, я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні презентую свою завершену симфонію жакарду. Симфонія жакарду – це проект, який в'язався в мене рік із січня по сьогодні, по грудень 25-го року. Цей проект ми в'язали разом із Наталочкою, посилання на її канал я залишу, і з Юлею, у неї немає каналу, але вона моя подруга і подруга Наталі. І ще одна людина, яка в'язала з нами цей проект, це пані Оля. Посилання на канал пані Олі я теж залишу під цим відео. Значить, суть цього проекту. У мене є ось така книжка, велика книга північних орнаментів. Тут 200 візерунків. Є ось такий каталог цих візерунків. Так, тихо. Тут кожен візеруночок, кожен із 200 візеруночків намальований, зроблені фотографії кольорові. І далі йдуть схеми до цих візеруночків. Я за допомогою програми рандомне число вибираю кожен місяць якийсь номер від 1 до 200. І який номер випадає, такий візеруночок ми і в'яжемо. Ось у мене список. Це Барсик лапку поставив, вибачте, <laughs> але не підготувалася я правильно до зйомок. Ну, як є, так і є, це життя. Барсик у мене кругом. Так от, симфонія жакарду, і ось в січні 167 номер візерунку, і так ми йшли до грудня місяця. Старалась я на початку кожного місяця викладати, колись забувалася, колись вилітало з голови і викладала я там в десятих числах. Схеми візерунків я викладаю у спільноті в себе на каналі, або ще викладаю коротеньке відео, який номер візерунку випадає. Так що проект «Симфонія жакарду» вважаю закритим. Хто дов'язує, звичайно, дов'язуєте.
Хто вже вив'язав, можете показувати свої роботи. Пані Оля прислала мені фото в Телеграм, і його я вставлю в кінці цього відео, її роботу. Вона в'язала пончо з капішончиком, дуже класна робота. Я в'язала жилеточку. В цьому році мені захотілося не джемпер, так як у минулому році, і не плаття, так як в позаминулому році, а саме жилеточку. Вийшла дуже класна жилетка. Наталя в'язала плаття, мені здається, Юля в'язала джемпер. В деякі візерунки я повторювала в рапорт у висоту. Деякі не повторювала, ось цей я не повторювала, цей я не повторювала, ось не повторювала, цей ось повторювала, ось цей повторювала, ось оцей повторювала, бо він вузенький, маленький, і я так прикидаю по довжині, по кількості пряжі і дивлюся, що в мене ще пряжа є, можна ще розгулятися. Візерунок грудня, такі сніжинки були би, але я його подвоїла, зробила повтор рапорту в висоту, і в мене вийшло ось таке цікаве оздоблення. Значить, по пряжі, зараз скажу, вага цієї жилетки 300 грамів. По пряжі у мене фонова, ось ця, давайте я отак поставлю, ось, о. Фонова пряжа – це ось вівчарі Сімфоні, 100% вовна, 350 метрів в 100 грамах. Вага мотка була 251 грам. Колір у мене був 11. Рекомендують спиці 2-3. І візерунки я вив'язувала пряжею альпака перуана. Тут 100% перуанська альпака, вага мотка 50 грамів, 167 метрів в 50 грамах. І в мене був колір 2915 номер. Ось такий він помаранчевий. Значить, фонова ниточка 251 грам, скільки пішло пряжі, щоб ви так трошки зорієнтувати. І, грубо кажучи, моток оцеї ниточки, яка йде у візерунок.
Це я і для себе заодно запишу, щоб мені зорієнтуватися на наступний рік, бо ми знову будемо в'язати цей проєкт. Чи буде він називатися «Симфонія жакарду», чи буде він називатися якось по-іншому, але суть залишається та ж сама. За допомогою програми із цієї книжечки ми вибираємо кожен місяць якийсь візерунок. Я, правда, ще не знаю, чи будемо ми міняти, якщо, наприклад, ми вже в'язали такий візерунок в цьому році, і нам він випаде знову в новому році, чи ми його можемо замінити, чи все-таки будемо в'язати те, що випадає. Ось тут з дівчатами треба обсудити це питання. Так, в'язала на спицях 3,5. На спицях 3,5 я в'язала ось там, де є просто лицева гладь, без візерунків. Жакард в'язала спицями 4. Жакард я в'яжу без протяжок. Ось така виворітня сторона. Я зараз зовсім виверну і покажу. Ось, дивіться. Ось такий виворітній вигляд має це полотно. По регланним лініям на вивороті так виглядає. Дуже мені подобаються ці переходи від чорного, фіолетовий, зелений, знову чорний, фіолетовий, зелений. Тобто ця пряжа вівчарі Сімфоні – це просто справді симфонія. Симфонія дуже класна. Коли в'язала, да, вона от відчувається класна така вовна, м'якша, ніж кольорова вовна у вівчарі, там, де шкарпетковий склад. Вона м'якша, але після прання вона стала ще такою приємною на дотик. Але трошки колиться, бо це все-таки, як не крутіть, це вовна. Ще покажу регланні лінії. Ось такі. Наступний виріб у мене буде все-таки, мабуть, джемпер. І хочу замахнутися на джемпер з круглою кокеткою. Я не дуже умію в'язати круглу кокетку, але, дивлячись на дівчат, а вони в мене в'яжуть круглі кокетки і з жакардами, і без жакардів, тому я так собі поставила пунктик, що в наступному році, в 26-му, жакардовий проект буде, і спробую зв'язати на круглій кокетці.
На цьому все. Більше мені додати нема чого. Далі вставлю фотографії, які я робила, як сидить ця жилетка на мені. І в мене ще одне <laughs> питання до моїх глядачів. Я знаю, що мене дивляться не тільки в'язалочки, але і не в'язалочки. І в мене є така ідея продати цю жилетку. В яку б суму ви її оцінили б? Отак, реально, мені просто дуже цікаво. Скільки б оцінили в'язалочки таку роботу і скільки б оцінили звичайні <laughs> люди, не в'язалочки. Мені насправді дуже подобається жакард, мені дуже подобаються речі, зв'язані жакардом. Тому мені буде дуже цікаво, скільки б в гривневому еквіваленті ви б поставили мені яку б оцінку в гривнях бажано. На цьому, мабуть, все. Всім гарного настрою, гарного дня, всім здоров'я, бережіть себе і своїх рідних. А я пішла далі творити. Всім пока-пока.